Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сіла лущити часник, а потім думаю, буду лущити, трішки з вами полущу. Звичайно, не весь, бо це довгий процес. Ярий часник, такі в мене головки. Вирішила налущити, щоб потім зразу вже садити на город, щоб потім не спішити, як обробиться город. Вирішила посадити більше ярого, тому що той зимній, він чомусь у мене останні роки не дуже родить. Навіть якщо є великі головки, то дуже гниє. Підгнивають прямо на городі, підгнивають часничини ці, так що головки, то вирішила того небагато садити, а більше буду садити цей. Він і зберігається, зараз такі тверді головки, зубчики тверденькі. Він лежить до нового часнику. Це тут частина мій, а частина сестра мені дала їсти, в неї гарний вродив, то взяла трішки її налущу і трішки свого, хоча сорт однаковий. Але дивлюся, що на мому чомусь таких багато шкірочки, оцей лусочок, щоб добратися до зубчика, то потрібно так почистити, бо багато цієї, не знаю, від чого це залежить, можливо, від ґрунту, бо клімат, температура, погодні такі умови більш-менш однакові. У нас що в Черкаській, що в Київській області, ми недалеко, тут 60 кілометрів у нас відстань. Так що в основному, ну, більш-менш однакова температура. І думаю, що це залежить, можливо, від ґрунту. Там чорнозем, а в нас чорнозем із глиною. Можливо, це впливає, що так, мій такий, так багато шкірки тут, а у них менше. Зубчики такі зверху є немаленькі, ось такі є геть великі. Зубчики непогані. Звичайно, дрібніші, ніж у тому зимньому часнику, але той потрібно садити, мені вигодно, коли консервація, щось консервується там із борщова заправка, туди йде часник, і, ну, в усю консервацію, і помідори, огірки, йде часничок. То його швиденько чистить, бо зубчики чималі. Цей, звичайно, дрібніші такі зубчики. Рекомендується верхні тільки брати.
у цьому часнику. Але я буду брати і зсередини, які крупніші, тому що в мене ж його не так багато, а хочеться посадити більше. То буду брати зсередини. Я минулий рік брала зсередини і нормальний він уродив, так що і цього року так само буду робити. Налущу, нехай чекає. З погодою, звичайно, город вже не зафрезерований, земля вже мокра, і дощ так перестане, пуститься, і по прогнозу так і буде. День-два дощ, день там таке хмарно, потім знов дощ. На ці вихідні мінус 2 може бути у неділю, а там у понеділок також мінусова температура. І до 15 числа, я дивилася, там холодно і заморозки десь там до 14-15 число, до мінус 4, мінус 5 заморозки. Я не знаю, що це воно буде, тому що розраховувала ж і в теплицю посадити, ще розсада в мене є, перець в основному. То не знаю, як його спасати це все, але нічого ми не зробимо. Що тут можна змінити? Що можна, будемо врятувати, а що не можна, то, наприклад, дерева, ось абрикоси зацвіли, як ми їх врятуємо? Це такі справи, не дуже тішить прогноз погоди. Погода, зараз вам покажу, тому що лущити часник це не так швидко воно буде. Покажу вам перець той, що у мене був, є в мене там відео, каліфорнійське диво, червоний здоровий такий і жовтий, я два сорти посіяла в стаканчики, то він оце вже такий ось перчик. Не знаю, думала ж винесу в тепличку його, поставлю. Ну, вже ж не буду виносити, щоб померзло. Такий непоганий вже перчик. Буде стояти в хаті. Що ж я буду ризикувати, виносити, знаючи, що будуть заморозки. Навіть якщо в мене там лампа, вона, якщо буде мінус 4, я думаю, чи мінус 5, то, можливо, та й лампа не врятує. Так що стоїть у хаті поки що на вікні. Тепер посіяла ж огірки, чи посадила, чи посіяла в стаканчики. 5 штук посадила. Тут різні сорта.
Амур один, сатіна, чи сатіна, чи сатіна, не знаю. І зозуля. Зозулю два стаканчики посадила, довгі, це ті гладенькі, такі салатні. І вони ж малися також садитися у тепличку. Думала, трішки підростуть і посажу. Потепліє. А воно оце так тепліє, що тепер мінімум 2 неділі ще також вони будуть стояти в хаті. Тепер насіяла перцю. Той перець же ж раніше посіяла, а потім згадала мені сестра про колобок, що десь давала вона мені насіння. Я знайшла те насіння і насіяла ще колобка. Це жовтий ось насіяла, а це червоний. І розраховувала, що я ж його в тепличку вже попікірую, не в стаканчики, а в теплицю. Знову ж все впирається тепер у цей холод, ці заморозки. Так що будуть також стояти в хаті, вже які вони будуть, такі будуть, вони такі. Ну, щоб сказати, що сильно він густо посіяний, то не дуже, але, звичайно, краще б його було попікірувати. Буде поки що стояти в хаті, а там подивлюся. Ну, пікірувати в теплицю також не буду зараз ризикувати. Нехай вже переходить. Можливо, щось зміниться, то й воно зараз так міняється, ця погода, що, можливо, щось зміниться і не будуть так довго ці заморозки тривати. А ні, то буде так і рости у цих лоточках. Ну, хай буде лучше маленький, ніж померзне. Буду висаджувати, значить, тоді зразу вже на город. Це такі справи. Не дуже погода нас радує, ну нічого не зробимо. Будемо якось викручуватися. Прийшла в тепличку, думаю, гляну, скільки на градуснику тут зараз температура. Рано було так 8,5-9. А зараз ось лежить градусник, показує 13 чи 14 градусів. Капусточка посходила. Редючка, наче поки що нормально вони себе почувають. До помідорів заглянула під агроволокно, також поки що все добре з ними. Так що поки що лампу не включаємо, тому що як включати цю лампочку із цих пір, ще нема заморозків, то ці помідори і редька буде в нас золота, вийде нам. Намотає скільки світла, що ну його в баню такі помідори. Знову пустився дощ. Воно то й добре, що дощик іде. Росте і часничок, он, видно, рядочки вже гарно.
І цибулька он там далі. Але якби не було морозу, абрикоса зацвітає он. Так що не знаю, що воно буде. Ну, черешенька, бачу, вон там теж такі бруньки гарні вже. На яблуні тут ось не дуже ще такі, тільки-тільки розпускаються. Ось у дітей абрикоска зацвітає також. Ті прищепи, що ми прищепили, то не знаю, персик прищеплений, чи він виживе, чи ні. Ось у дітей грушка, такі вже брунячки розпускаються так. Також уже тут ось цвіт викидає. Не знаю, ну вона невеличка, можна цю грушку чимось накинути, попробувати зберегти її, як буде мінус 4, мінус 5, щоб не померзла. Будемо дивитися по обставинах, як то кажуть. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.